Сьогодні у випуску. Волиняни готові боронити державу від агресорів. Про це громадські активісти заявили під час недільного віча в обласному центрі. Ситуацію в агропромисловому комплексі області проаналізували на оперативній нараді в облдержадміністрації. Укладені угоди між хлібопеками та аграрним фондом на купівлю борошна за пільговими цінами дають надію, що хліб на Волині не дорожчатиме. Кандидат у президенти Петро Порошенко виступив перед волинянами із своєю передвиборчою програмою, що має назву «Жити по-новому».
А зараз докладніше про анонсовані теми та інші найважливіші події понеділка чотирнадцятого квітня. У студії Оксана Кот. Вітаю вас. Волиняни готові захищати Україну від агресорів. Про це громадські активісти повідомили під час недільного віча в обласному центрі. Вони висловили також позицію щодо проявів тероризму і сепаратизму в південно-східних регіонах країни та як діятимуть далі.
Події в Україні розвиваються стрімко, тому діяти треба рішуче. Волиняни сформували загони добровольців, які боронитимуть державу від агресорів. Частина наших представників вже в Києві, повідомив під час недільного віча в обласному центрі лідер правого сектора Волині Павло Данильчук.
Передовий загін правого сектору вже знаходиться в місті. Там знаходяться інші загони зі всіх обласних центрів та інших регіонів нашої держави. Сьогодні ми спільно гуртуємося для того, щоб дати відсіч загарбникам. Немає часу чекати. Тому я закликаю людей небайдужих записуватись в лави правого сектору, самооборони, автомайдану, тому що наші три структури будуть працювати над мобілізацією і над виїздом на схід України саме в ці дні.
Керівник самооборони Волині Андрій Хведчак зазначив, що багато підприємців, які часто вихваляються своєю благодійністю і могли б підтримати українську армію, відмовляються це робити.
Проблемою звітуються. Не буде чим завтра вести бійців. Не буде чим завтра вести бійців на схід, розумієте?
Натомість прості люди самі пропонують допомогу.
Вести техніку на схід не буде чим. Тому що деякі тут бізнесмени так звані сидять на теплому місці, їздять на лексусах. І їм не можуть дати дві машини з п'ятдесяти, які в них там є. Їхні дії будуть трактуватися цих керівників підприємств і власників як зумисне підірвання обороноздатності країни. А це ознака злочину, державна зрада, сто одинадцятої статті Кримінального кодексу, десять-п'ятнадцять років позбавлення волі.
Перед громадою виступив і новий керівник обласної міліції Петро Шпига. Він подякував волинянам за довіру та пообіцяв не розчарувати їх.
Найближчим часом ми приймемо рішення про повне виведення поза штат працівників нашого МРЕО міста Луцького.
Оскільки, як ми знаємо, що ця структура є найбільш корумпованою, прошу всіх, хто вважає, що нашу міліцію з того часу, коли я отримав таку довіру, можна підкупити, не підходити до мене з будь-якими пропозиціями, з грошима, на заняття тих або інших посад, або організації будь-яких криш, або кримінальних злочинних схем по контрабанді і тому подібному. Реакція буде досить категоричною і негативною.
На згадку Петру Шпизі подарували обгорілу бруківку з вулиці Інститутської у Києві. Посадовець пообіцяв зберігати її у себе в кабінеті і не забувати події Майдану.
На Волині побував кандидат у президенти України Петро Порошенко, який презентував свою передвиборчу програму «Жити по-новому». Впродовж дня він зустрівся з громадою Луцька, Ковеля та Володимира Волинського.
Відразу по приїзді до Луцька Петро Порошенко зустрівся з представниками засобів масової інформації. Розмову кандидат в президенти України розпочав з оцінки ситуації на Сході, зокрема у Слов'янську, де, з його слів, діють представники диверсійно-розвідувальної групи Російської Федерації. Він повідомив, що в Слов'янську, згідно з рішенням ер ен бе о, розпочалася антитерористична операція, адже влада повинна дати відсіч тим, хто намагається роз'єднати Україну.
Наскільки запроваджується там західна автономія за межами України. Українська Конституція буде приймати, що ринки втрачені тимчасово. Це ніяка не політична акція на сході України. Левова частина, і наші представники наших штабів на сьогоднішній день підтверджують, левова частина людей абсолютно ніяк не підтримує сепаратистські дії. Більше вісімдесят відсотків людей підтримують необхідність проведення спецоперацій для відновлення порядку і безпеки на вулицях Слов'янська, Краматорська, Сходу України.
Також Петро Порошенко представив свою передвиборчу програму, що має назву «Жити по-новому».
До європейських ринків ще не забезпечено. Має ж бути конкурентоздатна.
З його слів, питанням номер один має бути консолідація політичних сил, зміцнення обороноздатності держави, боротьба з корупцією та децентралізація влади.
І основу ми, що головний тягар е, е, має вирішувати, як їй жити далі. Територіальна громада має вирішувати, як їй жити далі. Буде визначати питання щодо будувати школу чи лікарню, дорогу чи пам'ятник, визначати, яку кількість соціальних працівників треба мати, а яку кількість управлінців. Може, треба поскорочувати частину замів і керівників управлінь, які нічого не вирішують.
Після прес-конференції Петро Порошенко вирушив на театральний майдан, де вшанував воїнів Небесної Сотні та відвідав богослужіння у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. Цього ж дня він зустрівся з мешканцями Ковеля та Володимира Волинського, а ввечері виступив на театральному майдані Луцька.
Я в дві тисячі дев'ятому році написав угоду про асоціацію, де ми знайдемо відповідь, як модернізувати країну, яким чином створити в Україні європейські цінності, бо ми є європейці.
Петро Порошенко закликав волинян до єдності задля збереження соборності України. Усі присутні на Луцькому майдані виконали державний гімн України.
Торік поголів'я великої рогатої худоби на Волині скоротилося на сім тисяч двісті голів, у тому числі на тисячу корів. Лише за останній місяць нинішнього року спад вдалося зупинити. Ситуацію в агропромисловому комплексі області проаналізували на оперативній нараді в облдержадміністрації.
Зараз в аграрному секторі Волині спостерігається позитивна динаміка росту. В першому кварталі цього року приріст дало тваринництво, повідомив під час оперативної наради в облдержадміністрації директор департаменту агропромислового розвитку Юрій Горбенко. За три місяці вироблено продукції на шістсот п'ятдесят шість мільйонів гривень. Водночас занепокоєння викликає зменшення поголів'я великої рогатої худоби. Торік воно скоротилося на сім тисяч двісті голів, у тому числі на тисячу корів. Лише у квітні цього року спад вдалося зупинити.
В першу чергу це обумовлено потребою в коштах на проведення весняно-польових робіт. Здорожчання цін на паливно-мастильні матеріали, добрива, засоби захисту рослин, а також зменшення закупівельної ціни на молоко і м'ясо переробним підприємствам є основними причинами спаду поголів'я.
шістнадцятого квітня запланована нарада представників влади з виробниками та переробниками молока, під час якої намагатимуться знайти порозуміння щодо ціни. Голова облдержадміністрації Григорій Пустовіт вважає, що керівники на місцях повинні працювати активніше, аби не допустити зменшення поголів'я.
Локачинський, Ковельський район, там зменшилась кількість великої рогатої худоби. Тобто умови для районів фактично у нас однакові, а результати різні. Це говорить про те, що десь одні керівники сьогодні вміють працювати, можуть працювати, працюють, створюють умови для нашого сільськогосподарського виробника. Інші керівники поки що ще ніяк себе знайти не можуть.
Серед позитивів волинських аграріїв – збільшення кількості сімейних родинних ферм, яких нині налічується три тисячі п'ятсот сімдесят чотири, а також весняна посівна, яку господарство планують завершити до кінця тижня. Юрій Горбенко наголосив, що укладені угоди між хлібопеками та аграрним фондом на купівлю борошна за пільговими цінами дають надію, що хліб на Волині не дорожчатиме. Йшлося на оперативці також про роботу пенітенціарних установ області.
То десь приблизно йому залишається.
Основною проблемою засуджених є відсутність роботи, зазначив начальник управління Державної пенітенціарної служби в області Олександр Герасимчук. Він закликав приватних підприємців до співпраці.
Підрозділи підприємств установ виконання покарань Волинської області оснащені металообробним, ковально-пресовим, зварювальним обладнанням, деревообробним та швейним обладнанням.
Під час наради Григорій Пустовіт поінформував про останні кадрові призначення. Микола Собуцький за погодженням Кабміну працюватиме заступником голови. У найближчі дні до роботи приступить і Сергій Кудрявцев, якого призначено першим заступником керівника виконавчої гілки влади області.
На чотири мільйони гривень зменшено цьогорічний бюджет Нововолинська. Про це повідомив на прес-конференції міський голова Віктор Сапожніков. Зміни в кошторисі міста шахтарів стосуються до його дохідної і видаткової частин.
Бюджет Нововолинська на нинішній рік становить двісті двадцять мільйонів гривень. З метою економії і раціонального використання коштів на чотири мільйони гривень зменшено його доходну і видаткову частини.
Ми кращі в області по виконанню місцевого бюджету за перший квартал. От якщо говорити за одну триста шістдесят п'яту, то ми на першому місці, у нас вісімдесят сім і два десятих відсотка виконання, в Луцьку, наприклад, вісімдесят і вісім. Якщо по, по місячному розпису, то у нас взагалі є виконання сто і дев'ять десятих відсотка, е, наприклад, Ковель дев'яносто шість відсотків, Володимир дев'яносто дев'ять відсотків, Луцьк вісімдесят п'ять відсотків. Тобто виконання у нас цього року йде краще. Ну і по самій динаміці ми також на першому місці. Це добре. Але і гірше, що все ж таки бюджет зменшується.
Враховуючи жорсткий режим економії коштів, зменшено обсяг видатків навіть на програми, що запроваджуються в місті вперше, каже начальник фінансового управління міськвиконкому Галина Борочук.
На забезпечення харчування сніданками учнів п'ятих-одинадцятих класів загальноосвітніх навчальних закладів в сумі сімсот шістдесят і шість десятих тисячі гривень. Така субвенція була передбачалася вперше в цьому році, мала вводитися з першого вересня, але в зв'язку з змінами до закону вона відміняється в цьому році.
На жаль, досі бюджет нам формується зверху. Я сподіваюся, що ми доживемо до того, коли бюджет буде формуватися знизу, а не зверху. Але сьогодні такий факт. Трагедії в тому нема, просто треба дійсно десь піджати свої паски і будувати Україну, яка би відповідала нашим баченням, бажанням і стандартам.
Зміни й доповнення до бюджету Нововолинська на дві тисячі чотирнадцятий рік будуть винесені на розгляд чергової сесії міської ради, що відбудеться наступного місяця.
Головою Любомльської райдержадміністрації призначено Ігоря Торбу. Відповідне розпорядження підписав виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов. Новопризначеного керівника активу району представив голова облдержадміністрації Григорій Пустовіт.
Ігор Торба народився двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року на Кіровоградщині. Освіта вища, юрист. Трудову діяльність розпочав судовим виконавцем. Дотепер працював юрисконсультом товариства з обмеженою відповідальністю «Світязь», що у Любомлі. Разом з дружиною виховують двох доньок. Ці біографічні дані новопризначеного голови Любомльської райдержадміністрації на представленні його активу району голова облдержадміністрації Григорій Пустовіт не наводив, бо тут Ігоря Торбу знають. Зосередив увагу на головних завданнях, що стоять перед владою. Це позбавлення корупційної складової в діяльності всіх гілок влади, кадрові зміни, реформування системи влади.
Я перед Ігорем Олександровичем ставлю завдання, Ігор Олександрович, і ви повинні стати на боротьбу з цим злом. І ви повинні докласти всіх зусиль, щоб цього, цього, цим вірусом не був вражений Любомльський район.
І я перед вами ставлю завдання зробити все, щоб цього не було. Ми повинні відчути себе єдиним цілим. Ми повинні зрозуміти, що сьогодні ми разом можемо змінити ситуацію.
Підтримку обласної ради пообіцяв новопризначеному керівникові району заступник голови обласної ради Ігор Гузь.
Обласна рада зараз в новому складі готова до співпраці. Ми будемо частіше приїжджати, ми будемо ставити питання, ми будемо спілкуватися як представники найвищого представницького органу місцевого самоврядування перед центральними органами влади. Тобто у нас діалог буде, тим більше я Ігоря знаю декілька років, як людину порядну, як людину принципову, молоду, енергійну, якої є бачення.
Депутати Любомльської районної ради не сумніваються у принциповості, чесності, порядності Ігоря Торби. Він депутат районної ради двох скликань, голова постійної комісії з питань законності, правопорядку, дотримання прав людини, депутатської діяльності та етики.
Комісія працює ефективно. Завдяки його вмілому керівництві ми приймаємо конструктивні, перспективні рішення. Він контролює виконання цих рішень. Ігор Олександрович вміє спілкуватися з людьми.
Сподіваюсь, а вже ж на підтримку всіх верств населення, на взаємодопомогу, взаєморозуміння, співпрацю. Якщо разом працювати, все-таки можна буде досягнути тих цілей, тих поставлених задач, тих вирішення всіх проблем, які потребує зараз район.
Голова райдержадміністрації Ігор Торба запевнив, що державну службу нестиме чесно і прозоро на користь громади. Закликав всіх до плідної роботи та співпраці.
Апостольський престол призначив нового ординарія, повідомляє прес-служба Луцької дієцезії Римсько-католицької церкви. Ним став єпископ, помічник Київсько-Житомирської дієцезії Віталій Скомаровський. Єпископ Станіслав Широкорадюк, який до цього очолював Луцьку дієцезію, призначений єпископом-ординарієм Харківсько-Запорізької дієцезії. Новий луцький ординарій працював вікарієм у парафії Святої Варвари в Бердичеві, настоятелем парафії Благовіщення Пресвятої Діви Марії в Сумах, був віце-ректором Вищої духовної семінарії у Ворзелі, а з дві тисячі другого до дві тисячі дванадцятого року виконував обов'язки її ректора. З дві тисячі третього року Віталій Скомаровський – глава комісії засобів масової інформації при конференції римсько-католицьких єпископів України. Чотири роки тому в Україні започаткували фотовиставку «Благодійність крізь призму об'єктива». Цього року мандрувати державою вона розпочинає із Луцька. Побуває в одинадцяти містах. Їх мешканці матимуть нагоду побачити сорок кращих світлин, відібраних спеціальною комісією Українського форуму благодійників.
У Луцьку пересувна фотовиставка «Благодійність крізь призму об'єктива» експонуватиметься тиждень. Це сорок кращих світлин, відібраних з понад п'ятсот п'ятдесяти робіт, надісланих з усіх куточків України на четвертий всеукраїнський фотоконкурс на тему благодійності. Вони вражають історіями героїв, які потребують фінансової підтримки, а головне – доброго слова, вірного друга, щирої посмішки, показують, як волонтерство змінює світ. Організатори виставки сподіваються на розуміння громади у необхідності благодійництва. У Луцьку фотовиставкою «Благодійність крізь призму об'єктиву» опікується головний менеджер громадського об'єднання «Імідж Студія Дія» Анастасія Паценюк.
Благодійністю може зайнятися кожен з нас, незалежно від статку. Тому що для того, щоб підійти, допомогти хворій людині, престарілій людині, вивести її на балкон у візочку, щоб вона подихала свіжим повітрям, допомогти дитині-інваліду, допомогти тварині, бездомній тварині, погодувати її, зрештою просто її якось привести до порядку, щоб вона не була інфекційною небезпекою для оточуючих навіть з цієї позиції. Для цього багато не треба, для цього просто треба трішечки уваги. І по цих фотографіях ми бачимо, що інколи благодійність полягає в тому, щоб підійти і взяти за руку іншу людину, яка трішки чимось не така, фізично не така, але духовно от тут є база для роздумів. Щодня о чотирнадцятій годині я чекаю в музеї, в обласному краєзнавчому музеї наших школярів, молодь, для того, щоб провести такі уроки благодійності, ігри-практикуми. Через гру практикум відчути, що значить для кожної людини конкретно, окремо це розуміння благодійності.
У Вінниці завершилися змагання чемпіонату України з греко-римської боротьби серед юніорів. Лише один представник команди нашого краю піднявся на п'єдестал пошани. Це Іван Нелепюк у ваговій категорії до сімдесяти чотирьох кілограмів. Він поступився лише у фінальному поєдинку, виборовши бронзову нагороду.
Повернувшись зі змагань, Іван Нелепюк зі срібною нагородою чемпіонату України з греко-римської боротьби серед юніорів завітав до редакції служби інформації. Він розповів, що нині навчається у спортивній академії у Варшаві. Цього року виграв змагання Кубка Польщі. Каже, що це і дало можливість серйозно підготуватись до змагань чемпіонату України.
Боровся в ваговій категорії сімдесят чотири кілограма, було тридцять п'ять чоловік, боровся п'ять сутичок, чотири виграв і в фінальну зустріч програв борцю з Тернополя Антоніку Андрію, майстру спорту міжнародного класу. На цей рік в планах Буду боротися за путівку на чемпіонат світу. Буде ще відбіркові турніри, збори, змагання. Ну і буду старатися.
Успіх у змаганнях чемпіонату України у Вінниці дозволив нашому землякові вперше виконати норматив майстра спорту України. Срібна медаль Івана Нелепюка стала єдиною нагородою у цих змаганнях нашої команди.
У спортивному залі обласної дитячо-юнацької спортивної школи завершився фінальний етап третього відкритого чемпіонату міста Луцька з волейболу серед чоловічих команд. Організували турнір Луцька міська рада, комітет з фізичної культури та спорту і Федерація волейболу Волині.
Участь у заключному етапі третього відкритого чемпіонату міста Луцька з волейболу серед чоловічих команд взяли дев'ять команд з Луцька, Ковеля, села Тростянець Ківерцівського району, а також Млинова та Кузнецовська Рівненської області. Луцька міська рада, Федерація футболу Волині та Комітет з фізичної культури та спорту як організатори доклали максимум зусиль, щоб змагання відбулися на належному рівні. Повболівати прийшли міський голова Микола Романюк та його перший заступник, голова обласної федерації волейболу Святослав Кравчук.
Відмічаємо те, що чоловічий волейбол на Волині не прогресує, але отакі змагання, як відкритий чемпіонат міста Луцька, дають можливість тим людям, які є прихильниками цього виду спорту, проявити себе, зустрітися, поспілкуватися, отримати задоволення. І в тому числі, напевно, це є емоційний такий стрес, який дає можливість людині продовжити життя.
На рахунок аматорства, то ще можна, мають на увазі аматорського підходу можна поспорити. Ви бачите, яка йде напружена гра, які, як, і багато з тих, хто тут сьогодні грають, вони показують таку високу професійну підготовку, тому що це дуже добре. Хотілося б, щоб ще побільше тут команд було, а ми зі своєї сторони, як міська рада, готові це підтримувати.
Боротьба упродовж турніру була інтригуючою, а переможців групового етапу визначили лише у останньому турі. Потім кращі чотири команди змагались між собою за системою плей-офф.
Для глядачів це хороший рівень в плані майстерності, тому що в командах є гравці вікові, які пройшли великий волейбол, майстри спорту, кандидати в майстри спорту. Це хороший є приклад для молодого покоління.
На диво, атмосфера, самі бачите, дуже багато людей на трибунах, як для такого рівня волейболу. Конкуренція серйозна, нема, рідко ігри закінчуються три нуль, завжди в боротьбі. І я думаю, що турнір вдався, як будемо надалі продовжувати його.
У підсумку переможцем змагань стала луцька команда «Олюртранс». Вона з рахунком три нуль здолала «Енергію» з Млинова. За словами організаторів та учасників турніру, такі заходи важливі для розвитку волейболу в нашому регіоні.
Волейбол не, не починається з професіоналів, він починається з дітей, з аматорів, а вже потім виростають на цьому рівні в, в таких змаганнях професіонали. У нас колись була хороша професійна команда, зараз чоловіча, зараз, на жаль, немає, є тільки жіноча команда, але Ну, як не знаю, все починається спочатку і будемо надіємося, що на цьому серед цих людей, серед цих хлопців, що зараз тут змагаються, що вийдуть непогані професіонали.
Черговий волейбольний сезон у Луцьку завершився традиційним нагородженням. Міський голова Микола Романюк та голова комітету з фізичної культури та спорту Юрій Волинець вручили кращим командам та гравцям пам'ятні кубки і медалі.
Такими були новини понеділка чотирнадцятого квітня. Стежити за подіями ви можете і на нашому сайті, адресу якого зараз бачите на екрані. Далі до вашої уваги рубрика «Відкритість влади». Добра всім і злагоди.